Друзі, доброго дня. У нас з'являється невеличкий автомобіль. Я б навіть сказав би мікроавтомобіль. Це Mercedes А-класу A160, дизельний двигун 1.7. Щоб ви розуміли, цей автомобіль, розхід палива цього автомобіля до 5 літрів на 100 км. Дуже економний малюк, який півроку тому приїхав з Німеччини. Обслужена ходова, мастила та фільтра пару тисяч назад міняні, повністю весь в рідній фарбі, але є невеличке підфарбування понизу передньої правої дверки. Там 150 б'ється, але в принципі можна рахувати, що цей автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Також особливості цього автомобіля, що передні крила пластикові, а також задні, получається, кришка багажника також пластикова. По машинці встановлена літня гума Pirelli хороша, 16 легкосплави, дуже красивий, симпатичний салон автомобіль має, помаранчевий текстиль, плюс текстильні килимки в комплекті у нас ідуть. Досить непоганий стан, в автомобілі заявленого пробіга 150 тисяч кілометрів. Це 2002 рік випуску, автомобіль має всі рідні вікна, всі заводські, жоден не міняно. Як з заводу виїхали, так вони збереглись до сьогодні. На даний момент автомобілі 22 роки, уявіть собі. Але якість Mercedes не перестає дивувати, і навіть старші машини досі їздять, і ще, подивіться, в досить симпатичному стані. Маємо передні електропідйомники, маємо п'ятиступочку механіку, кондиціонер, задній дворник, підігрів заднього скла. Також туманочки у нас є задні. Що про ці машинки можу сказати? Якщо плануєте навчитися їздити і не хочете витрачати багато грошей на паливо, це буде ваша перша машинка, то я рекомендую вам взяти Mercedes класу, він досить маленький, майже кубик такий, майже, майже квадратний. Дивіться, висока посадка, це теж дуже класно, що ви бачите, що у вас коїться прямо під автомобілем спереду. Дивіться, яка у нас подушка. Якщо так вважати, то ось моя рука, і отак настільки високо ми сідаємо. Плюс автомобіль стоїть на проставочках, він вищий. І це дуже хорошо для наших доріг, особливо якщо берете першу машину, будете планувати паркуватись біля бордюрів, то не переживайте, із-за високого збільшеного кліренсу за счет проставок ви зможете їх не чіпати і свої бампера не оставляти на цих бордюрах. Друзі, як варіант автомобіля до 5 тисяч доларів, будь ласка, чому би і ні. Механіка, дизель з-за кордону, одна власниця в Україні. Ми чекаємо ваші пропозиції.